Всім привіт, кажи, ми приїхали.
Сюда приїхала.
Є така у нас тут штука опановувати дитячі професії. Зараз підемо обирати Насті, ким вона буде, коли виросте. Що? Так Настя лінується ходить ногами. Їде на папі. Настя! <laughs> А це ми. Тінка. Скажи, в мене зуби лізуть. Трошки погано. Піднімаємося. Нам дали кульки. Настя! Настя!
Привет!
Так, що у нас тут? Ну, зараз будемо дивитися. Вау-парк якийсь є.
Класно з тобою.
І є пулджампер. Зараз будемо розбиратися, куди нам іти. Ідемо. Kidsville. Ось воно. У нас тут таке щось цікаве.
А може, це теж не вона точно?
А? Тоже не вона? А може, і не вона. Там вони якісь лазанки. Ми зайшли на фабрику робот. Да? Будемо зараз обирати собі.
Мала, я
Тут і аналізи, тертоп, нова пошта. Біжи до команди. Біжи, мама йде за тобою. Настя намалювала картинку. Ми забули вам показати. І пішли, продали її і заробили 25 гривень. Зараз йдемо на другу професію, да? Пробуємо поліцейською бути, да, Настя?
Да.
Заходь. Заходь. Заходь, біжи, отримуй форму.
Ма, я хочу.
Підходь.
Ні, вони всі один раз розмір. Ну, через голову просто перекидайся, нормально. Ні, нормально. Так, хто у нас ще без форми ходить?
Поліцейська. Клас. Там тюрма. А Настя поліцейська. Прикольно. Ух, пішли, будемо шукати. Пішли. І покажемо заодно, які тут є професії. Банка, клініки. Давай сюди зайдемо, може, тут є? В лабораторії, боже.
Тут нема. Пішли далі.
А, чекай. Поліна.
Є ось таке. Халати. Аналізи. Мікроскопи. Ух ти! Поліцейська ходить, шукає віп-докази. Є кролик. Бери кролика. Кролика ми знайшли. Бери.
А вот родиться
І є глечик ось цей. Бери його теж, оранжевий.
ну смотри.
Бери з собою, це ми знайшли доказ.
Вот это?
Да, і несемо поліцію.
А чего они сидят тут?
Того, що його хтось вкрав, і ми повертаємо на місце. Настя йде на лазанки. Туризм.
Потрошку. Так, перекладі.
Настя на туризмі.
З ручками потрошку переставляємо.
Одну перешкоду пройшли, тепер проходимо іншу. А там поліція ловить злочинця. Настя теж була поліцією. Біжимо швиденько, бо перекривають міст.
Міст,
Ага, міст. А ось і міст, який треба пройти без рук.
І.
І мама зараз. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, тримайся, тримайся. Молодець.
Настя молодець, не тримається. Який у нас міст. <laughs> Не падай. Ой! У нас є каса і магазин. Ух ти! Настя з аніматором іде по вузликам. Це в нас банк, каси, Укрсіббанк. Настя, Настя на фінішній прямій. Зараз допроходимо і йдемо, подивимось, де наша Тіна. А Тіна в іншій дитячій ігровій, такий для малюсеньких діток. <laughs> Настя мчить до Тіни. Де наша Тіна? А десь ось тут. А, ось вона. Привіт! Ну, тут цікавіше тобі, Настя. Привіт! Тіна, ти тут гралась з папою? Професії нам не дуже зайшли. Настя.
Тут їх багато, кстати, приколу, ти бачив?
Настя, да. Тобі сподобались професії чи не дуже?
Вони тут щось.
Не дуже.
Настя, а спробуй проїхатись на ті штуки.
На оці штуки. Хочеш? А, Ігор, дивись на ці.
Вставай двома ніжками, їдь.
Ой!
Крути, крути. А давай я тобі допоможу. А Тіна? Давай, поїхали. Не хоче.
Да вона ні.
Ну, добре.
Ой, Настя, тримайся!
Сама Да.
Сама? <laughs> Тіна, Тіна, так як каракатиця.
Ух ти, обережно.
А тут що це за кімната, в якій кульки літають? Ну, тут Насті явно більше сподобається, тому що там така від 6 років і такі групові. Не поодинці з мамою не походиш. Тіні теж подобається тут.
Надо спускаю, знімаю, щоб не прийде.
І Тіна лізе.
Потім знову.
Мама біжить.
Катя, а ну стрибай, диви, тут прозоре дно.
Прозоро. Дорослим заходити суворо заборонено. <laughs> Бо тут прозорий такий батут, клас. Ух ти! Мама знизу знімає.
Настя, ти як лягушечка. Тіна впала. Такий прикольний тут центр. Привіт! Привіт! Один, два, три. Пішли на те колесо.
Воно не крутиться.
А, воно не обертається, донька. Не обертається.
Можна їхати далеко.
Тіна щось складає. Тінка прибирає. Ой, молодець. Бабах! Бабох! Да. Всі щасливі? Ідемо додому. Щось нямать і додому. Махай пока, Настя. І Тіна Маша вже пока вміє. Молодець.